Четверта ідея книги Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування» полягає в тому, що і нагорода, і покарання не дуже гарні способи для контролю за порядком, оскільки ведуть до покори авторитету. А ми знаємо багато прикладів з історії, коли покора авторитету призводила до трагедій, катастроф та кровопролитних воєн. Ціль виховання в тому, щоб виростити таку людину, яка б змогла дати відпір авторитету і яка б могла змінювати навколишні обставини, і також яка б могла заявляти «ні, це неправда», і робила це відкрито, щоб кожен міг відповідально ставитися до власного вибору. А мотивація людини, щоб була не зовнішня, а внутрішня. Важливо не те, щоб в людини був авторитет, якому вона хоче догодити, а важливо те, чи є в людини компас всередині, що можна робити, чого неправильно робити, що людина хоче, чого людина не хоче, і щоб кожен сам міг вирішувати, як йому вчиняти відповідно до власних переконань. І щоб це відбувалося незалежно від того, як вчиняють інші.